Audi Q сім чотири M, дві тисячі вісімнадцятий рік, триста двадцять тисяч пробігу, три нуль T D I, C R T D. Власник приїхав, каже, дивіться, я займаюся запчастинами, але я хочу все купити у вас, щоб я не парився, не було затримок по запчастинам, зробіть просто по можливості трошки дешевше. От, я все візьму у вас, ви будете нести гарантію, не буде взагалі оцієї ніякої проблеми, то привезли, то не привезли, друзі. І так, ми маємо три нуль T D I, який просто не обслуговувався, взагалі нічого не робилося. Просто, от гляньте, от вам триста двадцять тисяч реального живого пробігу. Бачимо відразу от клапані кришечки, да, які потрібно поміняти. Відразу зробимо переущільнення розвалу, переущільнення напівпіддону, заміну комплекта Г Р М, переущільнення передньої кришки, помиємо сажу, помиємо колектор, помиємо віхрі, поміняємо помпу, поміняємо навісочку. Власник каже, навіть якщо потрібно, подивіться до вкладишів, підкиньте. Турбіна буде перевірка, замінимо оливний насос. Чому? Тому що всі знають, що система смазки у них проблемна. О, того замінимо оливний насос з клапаном тиску оливи великого контуру. Великий комплекс робіт по ходовій частині, так як триста тисяч, ви вже чули, ніхто нічого не робив. Сірий, що ще будемо робити? Як тобі стан? Оце реальний пробіг, да?
Да, коробку обслужим, пневму обслужим, тут э, целый комплекс. Мосты, раздатки, редуктора, все, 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 все. Вот человек приехал вот так вот, остал, да, оставил и сказал: сделайте мне все.
Нормальний, адекватний підхід.
Вот все, хочу все. Все без проблем.
Тоді буде гарантія, тоді буде правильно і, і все буде працювати.
Да? И все же будет работать. Все будет ездить, все будет работать.
Так що, коли ви купуєте автомобілі Q сім з пробігом двісті тисяч, не тіште себе ілюзіями, що можна от купити і нічого не робити. Того, що от всі дорослі люди і всі розуміють, що такий комплекс робіт, ну це реально десять. Ну, може, чуть-чуть менше, добре. Ну, от в такому діапазоні.